Друзі, доброго придоброго всім ранку. Так, це моє платячко ззаді <laughs> лежить. От. Всім гарного дня. Ми, значить, їздили у центр селища. Я не знімала, бо там не було коли. Ходила у строїтельний магазин і запчасний. Купила там оливу, бо для генератора. Бо я ж вам казала, що ми замовили генератор. Ось. Так як я не можу руками доїти, ми замовили генератор і е, ну, коли не буде світла, бо хто знає, що воно буде, а корову треба доїти е, всю зиму, аж до марта місяця, березня, а тоді вона піде в мене тільки в запуск, аж у кінці березня. Так що, друзі, такі справи. А і ще купила шурупи, ті, що треба для дерева. А от нам треба там для кроваті. Ну, будемо справляти кровать і новий матрас будемо ложити. Так що такі, друзі, справи. Ось, значить, я ж вам казала в вчорашньому відео, що в мене з моїм каналом проблеми. Мені вимкнули монетизацію. Мені зараз не монетизується. Дочка щось там старається, старається щось зробити. Ну, я бачу, що толку, напевно, не буде. Ой, не знаю, що робити. Так шкода. Е, пройшло вже сім місяців, як я создала канал. Скільки роботи, скільки моєї любові, скільки мого труд... труда туди було вкладено. Дуже дякую вам, що ви підписувались на, на мій канал, що ви коментуєте. Я буду викидати ролики, хоч вони не монетизуються, бо мені без вас сумно. От я звикла вже до вас, мої підписники, мої глядачі, мої друзі. Ну, в общем, якось так. Хоч ви мої віртуальні друзі, але я за вами все одно сумую і, як сказати, читаю ваші коментарі, мені дуже подобається. Дякую вам. В даний час, ну, в це время, це дуже сприяє приємно для душі. І, ну, вообще, вчора я, ой, я вчора, я вам кажу, так перенесла це все болісно. Мені дуже було погано. Ну нічого, я все витримаю, я сильна, все буде добре. Моя вина, моя вина. Із-за того, що я не дуже кебаю в інтернеті, в цьому всьому, в общем, натикала там, де не треба. Все треба читати, а ми, як завжди, привикли, і купимо яку нову віч, то ми методом тика. Хто там читає що? Отак і я наробила. Так що, друзі, все треба читати і не один раз. Недаром є така, таке прислів'я: сім раз Відмірь, один раз тільки відріж. Оце так, але я не послухалась. Ну нічого, <clears throat> якщо прийдеться создавати новий канал, я думаю, що я вам сповістю, і ви всі до мене підпишетесь, хто був підписаний. Ну, а поки що так. Їздили ми в центр, отож я вам сказала по оливу і по цей, по хліб, бо хліб закінчився, нема коли. А зараз я піду варити срочно сир, мені треба варити. І трохи ми скупилися в гуманітарки. Де ми зараз скупляємося усі? В гуманітарки. Дуже хорошу купила теплу собі кофту їздити на ринок. Вона світла, ну нічого, мені вона дуже пасує. Чоловікові купили штанів, я купила собі ще штани теж. В общем, уділися на вісімсот п'ятдесят гривень. Купили дві кофти чоловікові й мені. Е, Джинси взяли помірять, але одні точно будемо брати. Штани я собі взяла на літо дуже хороші. М, І все, мабуть, да? Ну, мабуть, і все. Ну, в общем, на вісімсот п'ятдесят гривень. Щоб ви розуміли, це недорого <laughs> для таких вещей, як ми взяли. Це в нас тут жінка возить дуже хорошу гуманітарку, і вони сьогодні оце в центрі торгують. Вони вчора в Фейсбуці виставили об'яву, і ми по цій об'яві оце ж і поїхали. Купила бабусі м'ясо там куріного, вона мене попросила. От. Ну, в общем, такі, друзі, справи. Бабуся, бідна наша, боліє, ну нічого, все буде добре. Все пройде, я надіюся, ми хорошою мазі її мажемо, все пройде. Ось, а я поставила стірку і пішла, друзі, я варити сир твердий, бо в мене є замовлення, треба варити. Друзі, сьогодні я починаю робити <clears throat> курячий рулет м'ясний. Значить, перше, на- перше, що нам треба зробити, це порізати філе і бедро отакими длинними стежечками. Зараз я зважу, і треба нам посолити десять грам на кілограм солі. Буду робити кам'яна соль попо- напопола- наполовину з нитритною. От. Нитритна сіль додається для того, щоб убити всі мікроби і <clears throat> ну, всі погані мікроби, і вона додає вкусу, ковбасного вкусу такого. І буде красивий розовий рулет. Не буде він сірий чи білий курячий. От, так що, друзі, отам у мене бедра. Ось, бачите, воно трошки іначе м'ясо, красніше. І буде рулет дуже красивий. Зараз я спеції, сіль посолю, і троє суток воно буде стояти в мене в холодильнику. Далі я потім покажу, що будемо робити. Друзі, ось дрожжі Градус. Це ж воно, понімаєте, наоборот читайте. Градус. А чиї вони, я вже й не помню, скільки я дрожжами торгувала. Це чоловік знає точно, чиї вони.
Короче, какая разница? Україна написано, дріжджі. Это я ще ж гидко бачу. Ага, Кривий Ріг, Криворожські. Ну, Криворожські завжди вважалися дуже хороші дрожжі. Зато зараз таку бумажку стали, етикетку класну робити. Раніше просто бумажняна була та і все. Зараз ось така глянцева, як клейоночка. Оце пів- півкілограмова пачечка, любу можете брати. Харківські, е, є така зелена, ну яку хоч. Ну я взяла щось градус. Мені сподобалося. Оказується, це криворіжський. Отак, друзі, ділю приблизно на такі кусочки, які мені треба, які я, ну, на глаз. От, та й все. І ложу в морозилку. Так як я печу часто хліб, то в мене вони розійдуться швидко. Хороші дрожжи, свіжайші, прям такі аж крохкі. Ну, так на такі кусочечки. І тоді ще кожен пакет отдельно, бо воно примерзає. От. І в один кульочок тоді складу і в морозилку. І все буде добре. Дрожжі не перемерзають в морозилки. Коли вам потрібно, достали собі і не треба бігти по свіжі в магазин. Мені такі дрожжі е, пресовані більше подобаються, ніж сухі. От щось на сухих не таке тісто. Так, ну ось і все. Розділила по кусочкам. Друзі, добрий придобрий вечір, мої глядачі. Знову я оце прийшла до вас. Як же я без вас? Я не можу. <laughs> Мені хочеться з вами спілкуватися. Ось і ось вам хочу показати свою цю шпайту, що я купила. Вона геть нова. З таким. Зараз я встану. З капюшоном головне. Буде мені на базар. І ось з таким карманом, як кенгуру великим. Дуже-дуже м'якенька і тепла. Ось. Ну, а остальні е, речі я там постирала штани. Так що був вибір сьогодні. Це дівчата, які до нас постійно приїжджають на базар. Вони вже знають мого чоловіка і вони оставляють йому непогані речі. Так що такі, друзі, справи. Це ж я вам там в началі відео розказую, що винувата була я. Ну да, є там моя вина, звісно, в цьому, що е, з каналом. Але Є і другі там проблеми. Не тільки моя вина. Ну нічого. Щось буде, якось будемо далі <laughs> існувати. Так що, друзі, такі справи. От. А сьогодні це ж так пройшов день. З'їздила у центр, а тоді е, я варила сир. Я вам вже там розповідала, що я буду варити сир. Зварила сир чотири головки. Тоді е, обід уже був, ми подоїли корову, я трошки відпочила один часок і пішла на нижній город копати буряк. Хоч і був дощ, але треба копати. Тро, да, на ноги трохи земля приліпала. Ну нічого, я дві таких бравеньких кучки перечистила буряка. Ну і вже п'ять годин, а як зараз уже в шість годин, началі сьомого вже й темніє. Прийшла додому, зварила ще розсольник сьогодні, а тільки зварила не з перловкою, а з рисом. Хоч люблю дуже з перловкою, але мені треба було пошвидше. Бульйон у мене вже був готовий, і я зварила із рисом. Чоловік сказав добрий. Так що і зробила отож рулет, замаринувала. Тоді буду вам показувати, як його роби, будемо робити разом далі. Все покажу вам. Я робила їх уже раніше, нам подобалося, щось треба їсти. От. Так що такі, друзі, справи. Пішла корову ввечері доїти. Дивлюся у яслах, там у нас як би на дві корови зроблено в сараї, багато місця. І от корова стоїть в одному углу, а сюди далі є ще ясла. І там лежить солома. От, і там лежить, спить рижик. Що ви думаєте, хоч би вухом повів. Спить, аж курява встає. Я й подоїла, я ж, а я ж дою апаратом, воно ж шумить. От, і це подоїла, і е, мила потім апарат, і все. Він не ворухнувся. Спить собі на соломі, красота. Ну ладно, хай він там собі спить. Лучше хай дома спить у нас, чим десь тиняється. Так що такі, друзі, справи. Хотіла сьогодні капусту купити в магазині, а там такі головешки великі, що вона буде коштувати на цілі сімдесят-вісімдесят гривень. Думаю, та ні, і борща оце ж нема з чого варити, ну не знаю. Може, будуть різати хоч напополам, бо ну куди ж це? Хіба можна по такій ціні, майже тридцять гривень кілограм, от, а вони дуже великі, ті капустини. Не знаю, що й робити. <laughs> Але і не знаю, буд... ну, в общем, якось так. Та зварила це ж розсольник, я вам казала. Ну, і все, це так пройшов наш день. Вроді, як би сказати, і робили, і наробилися за день.
Не знаю. Завтра, друзі, оце ж два дня в мене була така, я розстроєна, і сьогодні трохи була. Але з завтрашнього дня я буду з вами, не переживайте. Ми е, поки що ще відповіді не знаємо. Дочка там переписувалася з е, якось там на каналі. І цей, в общем, подали ми документи, все. Чекаємо. Там написано було до чотирьох днів відповідь. Побачимо, чи зможемо ми восстановити. Ну, в общем, не знаю, поки що вам сказати. Поки буде так, як є. Я буду викидати ролики. От. Поки так, так, як спілкувалися, так і будемо спілкуватися. Так, ви там питали мене за матрас, скільки коштує матрас. Матрас коштує шість тисяч двісті разом із доставкою. До- до- Доставили нам його додому. От. Ну, ще я на ньому не спала. Ще сплю на своїй старій кроваті. Я ж вам кажу, що треба там, в общем, зробити. Все зробимо, бо зараз дуже багато роботи. Це ж з цим буряком. І ще нам обіцяють ось о заморозок, та ми бігом е- убирали кабаки з вулиці. Ви ж бачили, що вони там на городі лежали. Вже там нема нічого. Прибрали, я вам покажу, зніму. От, прибрали ми у сарай. У нас оце до корови, поряд там є ще сарай, ми туди склали їх. Думаю, що там вони до великих морозів пролежуть. От. І треба ж убирати буряк. Бо приїдуть городи орати, а в нас ще не убраний буряк, і на цьому городі дома в нас лежать же кучі, ті, що я нагрібла. Треба їх вивезти. І зірвала я, отож вам показувала вже тут дома всі помідори. А у бабусі ще у мене стоїть і перець. <clears throat> Вчора я великий зібрала, показ... а я вам не показала, просто казала. Майже відро зірвала. Хотіла сьогодні начинити, але не було мені часу. От. Так що, друзі, оце якщо щось робити на городах і вдома, то варити їсти нема коли і чого. Ми так ото, буває, зварю кашу гречану, і ми цілий день її мутузуємо ту кашу, і утром, в обід і вечором, там щось тільки до нього чи по яйцю піджарю, <clears throat> чи якісь е, чи овочі, чи ікра ото у нас я робила, ще овочне рагу. Ще є в мене і баклажани. Так що кабачка, один кабачок, оце останній раз робила ще з кабачком, уже нема кабачків. Ну, є баклажани, є помідори, перець, цибуля, це таке все є, морква. От. Мені подобається таке овочне рагу. Ще якось робила з картоплею, то теж дуже добре.
Так що, друзі, такі справи. Да, і ще жіночка одна питала, чи не перемерзають так дрожжі. Там я в відео показую, як я розділяю, ложу в морозилку, і коли мені треба, я беру собі кусочок, він прекрасно розтає в теплому молокі, прекрасно дрожжі працюють, тільки не можна їх повторно заморожувати. Оце достали, зрозходували і все, спекли. А по, ну, опять їх заморожувати не можна. Так що так, друзі. Ну, вроді на всі питання я відповіла. От. Дякую вам за добрі, за добрі коментарі, що ви тут мене підтримуєте. Підтримуєте. Дякую вам за все. Ви мені надали сили. От, і все буде добре. Та й все. <laughs> Я ж кажу, якщо не вдасться мені восстановити цей канал, я відкрию новий. Я вам тоді сповіщу, і ви переподпишетесь на той канал. Однаково ми будемо разом, <laughs> друзі, так що не переживайте. І, і я також не буду. Все, я взяла себе в руки, бо вчора, вчора я аж розплакалася. Ну, нічого. Потім себе взяла в руки, все добре. Ну, а зараз вам бажаю тихої ночі, на добраніч усім, всього самого найкращого. Всіх вас я люблю, обнімаю і будемо спілкуватися і далі. Так що тепер не знаю тільки, чи дасть мені вийти у цей, як воно називається. Ну, це ж балакати з вами вживу. Не знаю, я забула, як воно називається. Ну, нічого. Попробуємо потім, як буде в мене час, бо я зараз заморююся, і оце до вечора зараз іду вже помиюся і лягаю спати, бо я днем геть не, від... ну, не зімкнула й ока. А встаю рано, лягаю пізно, так що треба лягати та відпочивати. Ну все, пока-пока. До завтра. Я надіюсь, що воно для нас настане, і ми завтра з вами зустрінемося. Пока.